Вітаємо! До вашої уваги гаряча пропозиція на Hyundai Ioniq 2017 року з пробігом 75 тисяч кілометрів в хорошій комплектації від одного власника з Норвегії. Експлуатація почалася в кінці 2017 року. Зарядка була від домашньої розетки, тому здоров'я батареї в хорошому стані. Сидіння на тканині, підігрів передніх сидінь та керма, ледівські фари, передні та задні парктроніки із задньою камерою, безключовий доступ. Автомобіль у збереженому стані, в рідній фарбі, без пошкоджень, з рідним пробігом. В комплектації є літня та зимова гума на титанах, плюс зарядний кабель. Наразі авто у продажі. Щоб привезти його під ключ у Львів з повним розмитненням, вартість на зараз 12 900 євро. Не зволікайте, пропозиція цікава, бажаємо успіху!